Крим не залишиться російським, а процеси, які відбуваються в автономній республіці, вже не зупинити. Як зазначив начальник головного управління розвідки Кирило Буданов під час саміту Кримської платформи, українське керівництво і сили оборони роблять усе, щоб очікування про деокупацію півострова справдилися якнайшвидше.
Є багато людей, які чекають, і потрібно дати їм впевненість у тому, що їх надії не марні. Ось для того ми маємо проводити такі заходи, як Кримська платформа, заходи, скажімо так, з рухом опору на тимчасово окупованих територіях, і просто знищувати окупантів на нашому Криму. Що, в принципі, робиться, і ви це бачите, і на днях ще побачите.
Збройні сили України наближаються до другої лінії оборони росіян після звільнення Роботиного. Такого висновку дійшли в Американському інституті вивчення війни. Прогнозують, вона буде менш захищена. Просування українських бійців пришвидшиться. Росіянам бракує сил для підкріплень. Потужних підсилень армії РФ у Запорізькій області не фіксували. Командування окупантів перекинуло лише кілька частин 7-ї дивізії ВДВ та кадирівців із батальйону «Ахмат». Тепер загарбники займають позиції за першою лінією оборони. Окупанти намагаються проводити локальні контратаки силами спецназу. Ці бригади сильно виснажилися. Росіянам бракує оперативних резервів, переконані фахівці. Російська Федерація не може перевозити техніку по пошкоджених мостах на півдні, вважають у розвідці Великої Британії. Збройні сили України вивели із ладу переправи в Чонгарі та Генічеську високоточними ракетними ударами на початку серпня. Росіянам доводиться використовувати понтонне сполучення. Його можливості обмежені. Тимчасові мости не витримають потік боєприпасів та важкого озброєння. РФ є змушена доставляти техніку довшим маршрутом через Армянськ. Це ускладнює логістичну мережу окупантів на півдні. До Києва з неанонсованим візитом прибув президент Литви Гітанас Науседа. Литовський лідер візьме участь у святкуванні Дня Незалежності України, а також долучиться до саміту Кримської платформи. Запланована зустріч із президентом Володимиром Зеленським. Політики обговорять допомогу Україні та очікувані перемови щодо членства в Європейському Союзі. Також до Києва вперше завітав лідер Португалії Марселу де Соза. Разом із генпрокурором України Андрієм Костіним відвідав Бучу. Біля храму Андрія Первозваного португальський президент ушанував пам'ять загиблих під час російської окупації українців. Це всі повідомлення станом на цю годину. Залишайтеся з п'ятим. За кілька хвилин повернемося до розмовних студій.